Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сапельник. Святковий період – це час радості, застіль та спокус. Але як уникнути переїдання, зберегти баланс і залишатися в гарній формі, не відмовляючи собі у святкових звичаях? А на ці та інші питання відповідь нам дасть наша гостя, сапліментолог, нутриціолог, консультант з оздоровлення та омолодження Альона Березняк. Радий вітати.
Вітаю, Саш.
Давай почнемо з того, які існують способи, щоб уникнути набору ваги та подбати про свій шлунок.
Ну, перше, що хотілося б почати свою розповідь, це моя улюблена шутка. Як пройшла ваша ніч з 31 грудня по 14 січня? <laughs> Да, тому що основна причина всіх наших набору ваги, тому що в день свята ми всі сидимо голодні цілий день, а як наступає ніч, на нас <laughs> находить ночна жриця. Тобто, щоб цього уникнути, є певні поради. І хотіла б я почати з того, чого ми набираємо вагу, це в першу чергу переїдання. Тому що на нашому святковому столі зазвичай стоять не так, як ми звикли кожного ранку, там в обед і ввечері у нас є певна кількість їжі, а у нас повністю таке свято розносолів, да, і ми їмо.
Де і м'ясо, і риба, і все, що є.
Да. І ми їмо не то, що нам ми голодні або нам хочеться, а потрібно щось скуштувати, як кажуть, як от багато їжі, да, особливо якщо ти в гостях знаходишся, не хочеться нікого образити, ну і починається це їсти. І за рахунок того, що ми суміщаємо те, що не суміщається між собою, там солодке, алкоголь, жирне, сладеньке, там, ну, ось ці всі моменти, тобто і ми переїдаємо. Як цього уникнути? Ну, в першу чергу я б сідала за стол, випивши одну-дві склянки води, обов'язково якісь ферменти рослинного походження, щоб перетравити все, що закинемо в топку. І можна ще якусь клітковину, тобто або салатик якийсь з'їсти, або якесь яблучко, або, ну, є дуже багато добавок, які можна просто собі в стаканчик розвести і випити. Тоді в шлунку буде повно, і ми тоді з'їмо на пів відра менше. <laughs>
Але ж дивись, ми ще ж мало того, що ми багато чого їмо, ми ще мало рухаємось, так?
Так, мало рухаємось. І я також рекомендую під час застіль придумати собі якусь там, ну, якщо ви зустрічаєте Новий рік з сім'єю, або, наприклад, парою, або з друзями, придумайте собі якусь гру. Наприклад, якщо гра якась не впечатляє, вийдіть на прогулянку, тобто візьміть з собою в термос теплу водичку або трав'яний чай і просто походіть хоча б там, я не знаю, годинку. Вигуляйте, це, по-перше, запустить процес жироспалювання, тому що кроки, вони більш за все являються ефективнішим кардіо, перевірено, і плюс це покращить травлення. А ще які поради, щоб не переїдати, це цілий день не сидіть голодні, тобто харчуйтесь в звичному режимі, тобто зранку, в обід і ввечері ви кушаєте повноцінно. І коли наступить новорічна ніч, тобто у вас вже не буде того сильного апетиту. Але ще є такі моменти, коли людина, ну от, у нас же ж у всіх проблема, ми себе перед Новим ріком, дівчата особливо, ми над собою знущаємося, аби влізти в якусь сукню, да? А потім, ну, якась срабатує така кнопочка і просто тормоза слітають. Ну, тобто, щоб цього не було, ну, або навіть якщо ви зірвалися під час новорічної ночі, там, і цей, як я кажу, вуглеводний запій триває там 3-4 дні, а на ранок от почніть його, як ні в чому не бувало. Ну, не коріть себе, почніть з водички, обов'язково не сідайте за стол снідати, поки ви не сходили в туалет. Тобто, ну, от, зробіть собі таку паузу. І переходьте плавно на трьохразове харчування, тобто, ну, забудьте за те, що ви там переїли, зірвались, дайте організму час на відновлення, тому що ці 2-3 кілограми під час новорічної ночі це просто вода, це ще не жир. Тобто, якщо ви почнете на наступний день пити воду, прям не в той звичній кількості, як звикли, а прям в 2 рази увеличить, да, то чим більше ви вип'єте води, тим більше ви змиєте ото все, що <laughs> там наїли. Тобто і вага повернеться в норму.
Так, а як щодо алкоголю, якщо ми його вживаємо?
О, алкоголь — це, думаю, така дуже цікава тема. Дивіться, як спортсмен в минулому, тобто у нас на підготовці до змагань нам завжди розрішали пити тільки або сухе вино, або коньяк. Тобто, ну, коньяк я також не раджу, тому що це міцний напій. Тобто і люди, які не здатні контролювати свій апетит та порції, краще випити там, ну, бокальчик, два сухого вина, тому що, ну, Під вінішко, як то кажуть, багато не з'їси. А от коли будуть міцні напої, типу віскі, коньяк, там, водка, то тоді взагалі шори злітають і людина просто неконтрольовано їсть. І там уже вона не дивиться, що там солодке, жирне, тобто це все отак перемішується і всередині ну, просто така, ну, <laughs>
Щось недобре відбувається, скажімо так.
щось відбувається, да, і потім наш шлунок і підшлункова зазвичай злітають після свят, і всі біжуть до лікаря.
А як все одно, от як знайти ось цей баланс, так, щоб ні в чому себе не відмовляти ні в чому собі, але і не переїдати? Чи є якийсь ідеальний баланс в цьому?
Ну, я ж кажу, я от, наприклад, з чого б починала? От ви сидите за столом, тобто знайдіть собі одразу салат, одразу кусок м'яса або риби, що ви любите, і, наприклад, саме такий безобідний вуглевод саме під час свят буде це печена картопля. Ну, тобто, ну, там, і починаєте їсти, от ви собі наложили в тарілочку, да, спочатку їмо білок, тобто м'ясо, риба, яйця, там все, що знайдете. Потім після білка ми починаємо їсти жири. Це може бути авокадо, сир, сало, там, ну, хто що там знайде на столі.
Хто що полюбляє?
Да. І в останню чергу ми їмо вуглеводи. Тобто, і я не рекомендую, якщо там будуть фрукти, десерти, тобто розтягувати, от зараз основна їжа поїли, там через півгодинки я фрукти. Тобто краще одразу з'їсти і отак от перейти на трьохразове харчування. Тобто, і це робити, ну, на повсякденній основі. Тобто фрукти, десерти ми їмо з основною стравою. Я не раджу розділяти на перекуси, тому що це кожен раз буде провокувати виброс цукру в крові, тобто інсулін буде підвищуватись, а коли підвищується інсулін, у людини просто такий жор просипається, ну просто зачем це провокувати?
Тобто, наскільки я зрозумів, що навіть за святковим столом, так, треба правильно їсти. Тобто, давай ще раз ми повторимо. Тобто, ми спочатку їмо білок.
Білок, потім жири і потім вуглеводи.
Так.
Ну, за клітковину я не кажу, тому що, ну, всі вже знають, що зелень, овочі, фрукти – це треба їсти. Да? Це, ну, це як в порядку вещей. Ну, тобто, але коли починаєш білок, потім жири, потім вуглеводи, тобто поступово проходить ось це насичення, тому що коли людина почне там со сладкого, да, ну, з солодкого там вуглеводи, потім жирочок, потім ще білок, ну, тобто до білка може діло не дійти, людина типа наїлась, але через там 20-30 хвилин опять апетит піднімається, тобто і це буде такий біг по колу. А коли от ми починаємо білок, жири, вуглеводи, тоді все становиться ідеально.
Все буде ідеально.
Да.
Чудово. І ти як людина з досвідом, так, от як, ну, нас навчили так, ми так живемо з дитинства, так, що ми, як ти сказала, чекаємо цієї ночі, щоб сісти і от все, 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 нам треба там, ну, всюди треба ложку нам ткнути свою.
Угу. Угу. Ні, ну да.
Скажімо так, як на психологічному рівні перебороти себе, щоб от правильно, як ти сказала, все оце підібрати і все от поступово-поступово їсти?
Ну, я думаю, треба підготувати себе морально. Ну, тобто, дивись, якщо, наприклад, людина страждає розладами пищевої поведінки, тут, ну, потрібно підходити більш глибше до цього, да, починати з очищення, ну, дивитися загальні показники здоров'я, ну, щоб не нашкодити. Але якщо ми говоримо зараз про здорову людину, яка займається спортом, вона відповідальна в першу чергу перед собою. Да? Вона там не думає, що скаже тренер, що подумають люди в залі, якщо вона там десь переїла. Тобто вона перед собою відповідальна. Тобто, і коли вона розуміє, що чи я зараз наїмся як в останній раз, чи я просто з'їм те, що потрібно моєму організму для то, ну, як ото, як в топку закинути пальне, да, щоб воно функціонувало. Ну, тобто, і так буде взагалі класно.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу тобі подякувати за те, що ти завітала до нашої студії, і подякувати тобі за ці поради перед новорічними святами для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую, Саш.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми на тему, як не переїдати на свята і залишатися в гарній формі. В гостях у нас була сапліментолог, нутриціолог, консультант з оздоровлення та омолодження Альона Березняк. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.